Ну, ми вчора купалися, але там холодно дуже, я быстренько покупала їх. Сама не встигла покупатися.
Багатодітна мати Ольга Дроздова розчісує семирічну Настю. Ще троє її дітей – восьмирічний Назар, шестирічний Михайло та найменший Денис, якому 4 роки, граються поряд у кімнаті. Жінка говорить, 2 дні тому вони отримали тимчасовий прихисток у Сумах.
Кормлять безплатно, там чай, макарон там таке дають. Ну, а так, щоб тут холодно просто.
Нам вони родичі позносили, що вони їсти не принесли одна й друга. Не знаю, як далі буде, не можу я нічого сказати вам, бо я не знаю, куди нас определять.
Чи в їжі діти не відчувають, говорить мати Ольги, 71-річна пані Тетяна. Каже, найголовніша проблема – відсутність житла. Досі не знають, де опиняться завтра.
Ну, я жила в Павлівках. Наше село, вважайте, ну, нема села. Все. Я переїхала до Олі. Виселили, щоб діти. Я б то там і жила, так діти, ну.
Пані Ольга пояснює, її домівка у селі Бубликове згоріла.
Ми з бабушкою пили чай у кухні. Я пішла по телефон, ну, треба було там подзвонити. Бабушка каже, піди телефон візьми, у хаті був. Я пішла в хату і дивлюся, вогонь вже і дим. Я діточок <clears throat> до себе забрала, кажу, біжіть у кухню, і ми стали з бабушкою тушити. І позвали сусідів, допомагали нам тушити вогонь же ж. Ну, нічого не потушили. Пожарку визвали і нічого. Через час, мабуть, приїхала вона.
Жінка каже, прихисток її сім'ї надала родичка з сусіднього села Гуринівка.
Я позвонила родички, так і так, що у нас згоріла хата. Вона каже, ідіть, живіть скільки хочете. Там все, там, ну, все там на домі. І вода, і все, і одежка, і все там.
Із Гуринівки, говорить Ольга, оголосили примусову евакуацію дітей, тож їм довелося поїхати звідти.
Ну, ми сьомого заїхали десь в обід, і оце ж вчора нас тільки забрали. Нам обіцяли будинок, ну він зараз, ну нема поки того будинку.
Дітям важко пояснити, що немає де жити, говорить Ольга. Родина сподівається на підтримку держави та благодійників, адже наразі двом старшим дітям немає умов для навчання.
Ну, дітям дуже холодно. Я б сказала, тут не можна тут знаходитися. А треба їм на час. Був стіл тут стояв, стільчики, щоб вони сиділи. А їх тут немає. Два стільчика і все. А де учить уроки, я не знаю.
За словами заступника Білопільського міського голови Володимира Відуєва, нині у Білопільській громаді залишається 8 багатодітних родин, які підлягають евакуації. Стосовно родини Дроздових, посадовець говорить.
Це тимчасове перебування, поки не підберуть і вона не согласиться кудись їхати. Ми їй пропонували різні варіанти, ті, що в нас є Тернопільська область і все остальне, те, що є, ми показували, ну, староста, по крайней мере, з нею спілкувалася.
Вона виїхала в Суму, зараз в Сумах дівчата з нею працюють, я думаю, що підберуть і вони поїдуть. Не готова вам сказати, як швидко буде. Можливо, тиждень, можливо, сьогодні відвезуть.
Намагаються допомогти родині і у благодійному фонді «Рокада», говорить координаторка у Сумській області Валентина Ігнатуша.
Це і грошова допомога в рамках нашого проєкту, яка може забезпечити їхні потреби. І також зараз діє програма щодо отримання модульних будинків. Як правило, максимально швидко ми хочемо допомогти релокувати, але це може бути як від одного дня, так і до тижня. Коли привозимо, релокуємо, то, на жаль, буду чесною, не завжди ті умови відповідають очікуванню. Тому ми не покидаємо ці родини, надалі їх супроводжуємо і, якщо потрібно, шукаємо інше житло.
Нині, говорить Ольга, вони подали заявку на отримання житла у модульних будинках та будуть чекати допомоги, бо інших варіантів не мають. Катерина Іваненко, Вікторія Гладченко та Віталій Педенко. Суспільне новини Суми.